Безпека. Скільки значень криються в одному слові. Це і безпека руху на дорозі, і безпека поводження на воді, під час пожежі і ще в тисячі життєвих ситуацій. Це слово, за яким криються реальні дії, що можуть врятувати життя. Але правила поводження під час пожежі, повені чи ситуацій на дорогах знають майже всі. А чи знають українці, як себе поводити у випадку війни? В найгірший, найстрашніший і моторошний сценарій розвитку подій на півострові Крим вірити не хочеться нікому. Але раптом станеться так, що зброя таки буде застосована і почнуться бойові дії на території нашої держави, земля якої вже понад півстоліття не знала військових сутичок. Захоплені військові частини в Криму, затоплені кораблі у морі і вже заміновані поля Херсону. Це не жарти. Між Кримом і Херсонською областю натягнуто колючий дріт, а в полях навколо з'являється все більше противотанкових мін. Це реальна небезпека, яку не всі можуть розуміти. Захочуть подивитися, можливо, просто не знатимуть про міни. І станеться горе. Що буде далі, не знає ніхто, тож готовими треба бути до всього. Та чи готові українці до найстрашнішого сценарію? Чи знають вони, що треба робити у випадку воєнних дій? В нашій державі кожен має право на захист свого життя і здоров'я від наслідків надзвичайних ситуацій. Це право захищене законом.
Цивільний захист – це функція держави, спрямована на захист населення, територій, навколишнього природного середовища та майна від надзвичайних ситуацій шляхом запобігання таким ситуаціям, ліквідації їх наслідків і надання допомоги постраждалим у мирний час та в особливий період.
Але якщо раніше заняттям по цивільній обороні виділяли окремі години, а пункти оборони перебували у постійній готовності, то зараз далеко не всі з них можуть надавати реальну допомогу людям в надзвичайних ситуаціях, бо це зазвичай старі, ще радянські бомбосховища.
Звичайні нари. Звичайні нари. Всі, всі ж, всі люди, всі ж люди тут не, не, не сядуть і не розмістяться. Передбачається, що в три зміни все буде, хтось буде спати, хтось буде сидіти. Ну, таким чином.
Бункери і підвали можуть прихистити далеко не всіх людей. Що робити іншим? Відповідь очевидна – знати, як діяти у військовий час. А де цьому навчитися? Майже ніде. Наприклад, в школах про те, як діяти у випадку війни, розповідають на уроках захисту вітчизни. Однак цей предмет викладається лише в старших класах. На уроках О Б Ж дітей молодшого віку цьому зараз не вчать. Знання – це сила, а у випадку воєнних дій знання – це ще й життя. Тому основні правила поводження у разі воєнних дій повинні знати всі.
Если перестрелка, то, в принципе, довольно просто таки на улице найти место для укрытия, да, а, найти, где, ну, найти место безопасное, где можно укрыться.
Забрать детей куда, куда-то уехать. Хорошо, если есть у кого-то куда-то уехать. А если нету куда? Ну что, ну что, жить, ждать.
Ползти в сторону там, где не воюют. Ну, другого выхода я вообще не вижу.
Человек должен знать, что у него должны быть собраны документы в обязательном порядке. У него должен быть какой-то запас, необходимый перечень медикаментов на первые случаи жизни. И у него должен быть запас э, продуктов питания. Если ты не принимаешь участие в боевых действиях, если ты не мобилизован, значит, нет необходимости выходить в сектор обстрела. Не надо товарищам, любителям острых ощущений доставать свои дорогие купленные видео, фото, видеокамеры, высовывать их в окна, потому что сторона агрессора или солдаты агрессора могут принять их за оптический прицел или прицел какого-либо другого оружия. Всплеск оптики может привлечь на себя ответный огонь противника. У меня желание раз, пожелание два, и какая-то все-таки осталась уверенность, что этого ничего, никаких советов не пригодится, потому что этого ничего не будет.